Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути захоплюючу тему про один з альткоїнів, який може показати величезний зріст майже на 500%, якщо поточний імпульс буде збережено. Я маю на увазі альткоін Loopring або LRC, який виступає рішенням для масштабування, яке використовує свою технологію на другому рівні ефіру. Також хотів би зазначити, що це не є фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний проект, то ви повинні робити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-яке рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. На минулому тижні аналітик Алан Сантана відзначив, що Loopring готується до можливого бичачого вибуху, і це може призвести до ралі в 500%. Але виникає таке питання, що ж робить цей альткоін таким захоплюючим? Давайте розбиратися разом. За аналізом Алан Сантана ми бачимо оптимізм навколо поточного імпульсу Loopring, що створює передумови для значного бичачого руху. Зокрема, розглянемо прогноз цільових цін на рівні в 0,32 долара, 0,43 долара і 0,53 долара. І це тільки перший етап. Але чому аналітик впевнений в такому вражаючому розвитку подій? Давайте розглянемо декілька ключових моментів. По-перше, Loopring має історію стрімкого та потужного росту, як показав аналіз з 3 листопада. Навіть при міцному RSI ціна трималася високо над мінімальною ціною у листопаді 2022 року. І це є дуже позитивним сигналом, свідченням того, що потенціал росту залишається високим. Другий ключовий момент – обсяг торгів. Спостереження за обсягами показують, що останні стрибки були вище середнього за останні 7 місяців. І це важливо, оскільки підтримка високого обсягу свідчить про активний інтерес інвесторів. Третій ключовий фактор – це партнерство. Loopring розвиває стратегічні партнерства, зокрема з гігантом відеоігр GameStop. Це партнерство включає в себе використання Loopring для обробки транзакцій NFT в екосистемі GameStop, що може значно підтримати розвиток Loopring. А зараз давайте розглянемо аналіз ціни Loopring. На момент запису цього відео LRC торгується на рівні в 0,24 долари із щоденною втратою в ціні близько на 2%. Але на щотижневому графіку токен показує підйом майже на 17%. Технічний аналіз також підтримує бичачі перспективи Loopring. Підсумкові показники на один день з TradingView показують купити при 15, а рухливі середні підтримують показник сильної купівлі при 13. Осцилятори наразі вказують як нейтральні при 7. Згідно за цими факторами, перспективи LRC сильно залежать від загального напрямку ринку. Тож наразі дуже важливо слідкувати за новинами і готуватися до можливого вибуху Loopring. Не забувайте підписуватися на канал, щоб отримувати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю всю ситуацію, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.